Трамп каже, що переговори про припинення війни в Україні йдуть непогано. Взагалі, Пєсков підспівує, але каже про інший трек, про те, над чим вони працюють із Сполученими Штатами Америки, каже, що взагалі все йде дуже добре. Питання в тому, чому нам так погано, від їхнього дуже добре.
Мені здається, що просто ніякі, в принципі, результати перемовин не існують. Тобто ми сьогодні бачимо таку велику бутафорію, велику ілюзію того, що називається, умовно кажучи, перемовинами. Так, сторони, я маю на увазі Росія та Сполучені Штати Америки, хоча, в принципі, давайте будемо відверті, це не сторони війни. І та, вони зустрічаються, так, вони говорять. Але питання в тому, що результат цих домовленостей, на мою думку, станом сьогодні рівний нулю. І коли Трамп чи там будь-хто з представників держави-терориста Росії говорять про те, що там перемовини йдуть дуже добре, це означає, що, в принципі, толку від цих перемовин немає ніяких.